Вітаю, народ! Ви на каналі IDPLAY, і сьогодні у нас Terraria. Зараз подивимось, що це за гра. Terraria виглядає як класична шістнадцятибітна гра, але з безмежною свободою, крафтом і епічними битвами з босами. Це як Metroid і Minecraft зустрілися в піксельному світі. Навіть е, щось є схоже на Castlevania, я б сказав. Або першу Final Fantasy. У кожного свій смак і свої спогади. Тож, дивимося, що це таке. Знаєте, тут кожну ніч приходять якісь примари або зомбі, або просто якісь монстри. І з кожним вашим днем, коли ви розвиваєтесь, здобуваєте щось, і ці монстри стають сильнішими, їх стає більше. І чим далі ви відходите від свого дому, тим цікавіше біоми ви зустрічаєте, і тим цікавіших монстрів ви можете зустріти.
Цікавий сенс, вкладений в цю гру, це пошук ось таких скринь, і які знаходяться в величезних деревах, або печер. В печерах е, знаходиться купа різноманітних руд, скринь, глечиків, в яких є е, різноманітні ітеми, які дуже допомагають вам у грі. Вони значно сильніше роблять вас, вашого персонажа, вашу зброю. Можна знайти навіть зброю, якісь мечі, там можна знайти та що завгодно. Да? Тобто, і чим далі ви заходите По, по карті, тим складніше. І чим глибше ви <laughs> заходите по карті, тим складніше стає. Якщо ви зайшли далеко і ще й закопалися там далеко, то ну, ви здогадались, що складність буде максимально сильною. З кожним біомом монстри стають цікавіші і різноманітніші. Вилізти не можеш. Зараз я тобі зроблю.
Мабуть, ти зрозумів. Ні, мені не а все.
О, все, я там вже пробудував далі.
Все. Зараз я є.
Так, ну що? То куди підемо?
База. Кажу, що
Зараз я тут ще.
я... А ще мені треба все каміння, яке
О, зараз.
для декоратив.
Зараз я вилізу. Битися тут я хотів. О, нічого, тут прокопав.
Та нормально. Є блок. Я зараз розкопую.
Ага.
Це, по суті, реально. Вони нам в мір
Я бачу. Заважають. Так, так, я побрав.
в темний.
Тут ти там якусь скриню зробив для.
Так.
Що, зараз я тут лише слизні трохи.
Зараз я тут деякі
Зараз я тут розберуся з слизняками.
А в тебе немає однієї тупу
А в мене купа всякого різного. Зараз я все викладу, а ти там подивишся.
топова штука, я не
Я поняв. Я зараз туди прокопаюся. Ну, обережно.
А, нічого страшного, зараз бере мені.
Хе-хе-хе.
Засрав.
Де, я ж чиста людина. Нічого я не...
Я знайшов шахту.
Я бачу. Я ж...
Не ту, яку тобі я показав.
А, я поняв, поняв, поняв.
Ні.
Ой.
Тут трошки мова є.
Добре. Залазь сюди, да. Прокопайся тут недалеко.
Я можу
Льоль. Можеш он спускати. А, ну.
Та спасай.
Угу. Рятує, я б сказав.
Так, якась ще пише.
О, там якісь руда є якась.
Так, ті.
Це я до тебе копаю.
Кін це о. Ого.
Ну, нам потрібно олово, чому?
Ой-ой, там здається,
Так, хтось там є. Ой, тут черві, черві якісь бігають.
черв'як. Так, їх два.
У-у-у!
Їх. Ей. Сюрікени меч.
Він де? Ховався десь?
Ой, я добив.
Все, добре.
Я знайшов.
М, я бачу її.
А потім печеру.
Я бачу. Угу. Ой, слизняк. Льоль, зараз я слизняка б'ю. О, зомбак.
Я пройшов через текстуру. Тато.
Зомбак. Та я бачу тут зомбак. Чекай.
У мене питання.
Зомбаки падають з гори.
Як?
Ну як це заліз? Ну йди, та туди можеш пролізти по текстурам? Ні?
Ні. Про, по суті, я через факел заліз.
Поняв. Ага, прикол. Там нічого цікавого нема? Якась руда.
А.
Хтось пишіть, це що, черв'яки?
Чи щось спустити, е, то
Поняв. Ні.
сильно.
Так, мені треба зробити цей. Факел хоч. А, в мене немає дерева. Коротше, треба вилазити за факел.
В мене є факел.
Є багато?
Так, п'ятдесят.
О, так дай хоч трохи, у мене там три, три факела.
Я тобі дам голову двадцять сім. О, щось світиться, я бачу.
Угу.
Копайся тут.
Угу. Та зараз я тут його копаю, коротше. Бачу, там якась медуза чи щось таке.
Так, мен... е, вона. Я бачу.
Угу.
Можна я зроблю? Копайся сюди, копайся туди, я прокопав. Тут я про...
І що ти хочеш зірвати її чи що?
Я хочу прокопати так, щоб я змог.
А, я теж от зараз у бік прокопаюся. Не вмирай тут, вилазь. Я ось бачиш, також в бік копаю.
За мною прокопаємо.
О!
Навіть три.
Так, зверху ще є, я тут добуваю. Ну, нам вже ж треба шолово, правильно?
А руда піде.
Все. Зараз добудемо.
Копаю собі ложку.
Е, також, о, я заліз. Я зараз цю руду добуду.
А ну,
Взагалі гарно, чуєш? Не, не даремно я сюди копав.
даремно я сказав, що немає води.
М-м. Ну дай, бачиш, я воду. У, там ще руда світиться, чуєш?
Так, я бачу.
Бачиш, вон вона мерехтить. Зверху тебе.
Де ти що? Ти туди
М. О, тут збоку щось є, чуєш, якась печера, да.
печерка.
Давай, ти ту руду забирай, я зараз. Нічого собі, ми тут знайшли систему печер. Зараз. О, вона, ну, доволі велика, чуєш?
Невеличка, але піде. Я руда.
Угу. Ой, зробив. Там он якийсь ще слізняк, ну він такий слабенький.
Та нічого страшного, він не туп.
Он, бля, щось блистить зверху, дивись.
Так, я бачу, о, бо...
Зараз я ці поставлю. Давай.
От.
Он, <laughs> дві, залазь. Зараз ми його приберемо. Все, залазь. Давай там, а, а я в бік прокопаю, може нижче ще щось є.
Ладно, пече. Це топази, як...
Топази? Ну це добре.
А що таке топази?
Я знаю, щось якась річ.
Це рідкісні різні камішки, аметист, емеральд, такі.
А, поняв.
Всі.
Чуєш, там якісь червоні слизні за нами біжать.
Це нормально.
Нормально?
А, по-моєму, гру.
Угу. О, непогана печерка.
Ой.
Так ось, хочеться підвести підсумки цього огляду Террарії. Як ви бачите, в неї цікаво грати як в соло, але цікавіше в кооперативі грати. Ця традиція, вона тягнеться ще з часів шістнадцятибітних ігор, шістнадцятибітних приставок, коли ми грали в танчики, в Маріо, або Чіп і Дейл, да, ну таке інше, там багато було ігор. Так ось грати в них було соло цікаво, а грати в кооперативі набагато цікавіше. Так ось і тут е, той же принцип спрацьовує. Коли ви граєте в кооперативі в Террарії, то більше взаємодії з оточуючими речами, з оточуючим світом. Ви викликаєте, наприклад, алтарь, да, а ваш друг може вже десь очікувати боса. Ну, це один з прикладів. Або ви вдвох робите якусь справу, наприклад, здобуваєте ресурси, або ви Можете, один може телепортуватися з важливими речами на базу, викласти їх, щоб не втратити, да, а інший в той час залишитися на тому місці, де ви були. Ну, щоб... І ще, да, нюанс. Коли ви граєте в кооперативі, вбиваєте, наприклад, боса, якщо ви вмерли, а ваш напарник ні, то бос залишається, і ви з ним продовжуєте битву. Потім він відроджується, приходить, а ви далі б'єте їх вдвох. Коли ви граєте в соло і вмираєте, то бос зникає, і доводиться знову збирати речі, знову йти до алтаря, щоб його знову викликати. Так ось така справа. Тобто, бачите, навіть механіка гри, вона заточена під кооператив. В кооперативі завжди цікавіше і більше, більше емоцій гра надає саме в кооперативі. Тому всім, хто грав в цю гру або не грав, або хоче спробувати, я рекомендую її, звісно річ, і рекомендую в неї спробувати пограти з друзями. Це буде зовсім інший досвід, ніж просто соло-гра. Можете, звісно річ, грати соло. Тут ще такий нюанс, ви можете соло прокачати свого персонажа, більш-менш його одіти, якісь ресурси здобути, а потім цим же персонажем, з цими ж ресурсами зайти на онлайн мапу, да, карту з друзями і вже мати якісь початкові базові ресурси, там, наприклад, для викликання перших босів або для їх вдалого подолання. Ну, це зазвичай тут на босах треба якусь зброю, що б'є на відстані. Ось. О, тут якась це його.
Ой, мій телефон за
Давай. Якісь. О!
Samsung J три.
Poison. Якісь, якісь печери, коротше, тут.
І люди, невеличка новина від мене. У мене з'явилася перша колекція монет.
Все, йди вже. Ти мене там колекціонер.
десять гривень. сорок. Але я її купив двадцять. Знаєте,
Господи.
це укриття. Що це за
Так. Ще одна печера, чуєш? Вони тут поєднані.
Так, тебе.
Зараз я прокопаю, тут водичка трохи, мабуть, виліться.
До речі, тут
Водичка. Я хочу ще топазу знайти.
базу матеріал.
Так, у нас е, Tin сорок шість, Clay блок десять, Wood блок чотири,
З нього не робиться навіть усе. У мене, у мене дев'яносто одна тіна, три чотири.
дев'ять топазів.
Можеш дати? Роду
Давай.
твою. Бачиш зільки, так?
Угу. На тобі воду.
І здається, мені треба ще одну зільку. Ласка в цирк.
А як її розділити?
Е, перемісти одну собі на хотбар, а потім на коли будеш її брати. Ось так. І вийде ось, і, на, і нажми на сім. Потім на...
Так. Коротше. Тобі.
Я боюся, що тебе воно телепортне. А спробуй дати.
Зараз. А тобі. І. Портуйся.
Я зараз тобі.
О, ось все. О, я телепортнувся з тобою.
База, база. Та й що в тебе є?
Ну, ти, ти зробив ці. А чого ти не добудував?
Та стінки ось такі нам.
Ні. Коротше, я пішов робити ліс. Рубати ліс. У нас лісу нема.
А, тато.
Що?
Ай, ліс. Каже. Так. Ей, навіщо ти? Я ще що?
Тут якась, якась штука в мене стріляла. Що я його вбив? І так, друзі, на цьому я закінчую цей огляд Террарії. Але не закінчую відео по Террарії, бо будуть і стріми, і будуть якісь цікаві моменти, шорти по Террарії, скоріш за все, також будуть. Тож залітайте на стріми, заходьте на канал, підписуйтеся, що хтось ще чомусь не підписався раптово. Ось, і вас чекають багато цікавих історій, оповідей і ігрових моментів з Террарії і не тільки. Бувайте!
Кожна інформація. Однак.
Та все рівно. Хоч і знаєш, що погано погано.
Угу. А як саджати дерева? Типу.
Візьми саженець, постав куди можна.
А, все, бачу.
І тепер ось постав все, а потім воно буде рости.
Поняв. А, ну все.
Ні.
Зараз у мене купа цих саджанців зараз як.
Добре, зараз я спробую.
А. У мене ж є кірка. А.
Із поганих новин.
О, я, я грейпфрут знайшов.
А на їжу. Але я пробую.
Що? Поняв.